Доброго дня, любі малята! Впевнена, що в багатьох з вас є вдома чотирилапі друзі, котики або песики. Це свідчить про ваші добрі серця, адже тварина віддячує вірністю та прихильністю тільки тому, хто дбає та піклується про неї, і ніколи не стане другом для того, хто хоч раз завдав їй болю або шкоди. Він муркоче на світанку, любить рибку та сметанку, хвіст смугастий і животик. Це пухнастий милий котик. Пропоную сьогодні намалювати чотирилапого друга котика. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, заздалегідь намалюємо на ньому зелений килимок, фарби, вода, пензлики та серветка. Спочатку ми змішаємо помаранчеву та коричневу фарби. В нас буде рудий котик. Так, намалюємо спочатку голівоньку. Так, вушка. Ось так. Так. І тепер подовжений тулуб нашого котика. Так, ось ми домалювали тулуб. Так. І тепер хвостик. Ось так. Пухнастий, гарний. Так. Домалюємо. І тепер лапки. Так. Ось ми закінчили малювати лапки. Тепер намалюємо мордочку білою фарбою, очі. Так, так, ось так. Тепер ось тут от намалюємо. Так. Тепер вуса. Ось ми домалювали мордочку. Тепер чорною фарбою ми ось тут домалюємо вушка. Так. Котик в нас смугастий, смужки на мордочці. Намалюємо ось так. Так. А також на спинці та на хвостику.
Ой, ось як виходить. А тепер кіхтики. Намалювали кіхтики, а тепер очки. Так, та ось тут от крапочки. Подивіться, який гарний котик в нас з вами вийшов. А ви спробуйте намалювати свого домашнього улюбленця, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!